Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. І якщо теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся та постав лайк цьому відео, це допомагає просувати канал і мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз вмощуйся зручніше, ми починаємо. Я для вас підібрав цей цікавий реплей, не зовсім він топовий, але дуже цікавий. Мені сподобалось те, що мій опонент зіграв тактикою, проти котрої я хотів давно пограти, щоб підібрати правильну комбінацію юнітів і виграти його. Давайте подивимось, що у нас буде. І, по-перше, розберемо спеціалістів. Я граю за Fortify спеціаліста, котрий додає мені трохи життя. Мені спеціаліст цей в цілому байдужий, я не дуже часто їм граю, але мені подобається цей пак юнітів, тому я обрав їх. А мій опонент грає за Форсі спеціалістом. У нього так само чудовий пак юнітів, Тарантул плюс Fang — це дуже класно. І подивимося, хто з нас краще обрав позицію. Тут все буде вирішувати позиція, як буде відігравати снайпера, як буде відігравати сайбертуси і тарантули в тому числі. Давайте подивимось. Другий раунд. У нас підкріплення, одразу беремо щит. Ну, там нічого було більш брати. А в тому раунді, як ми бачили, розташування в мене було краще, і я виграв той раунд завдяки тому, що снайпера не встигли надамажити певну кількість дамагу. На другому раунді додаємо дрібноти, все по класиці. Я додаю собі ще фенгів позаду, для того, щоб не було ніяких сюрпризів. А мій опонент додає собі ще два паки кролерів, одразу ставить щит. І ще тут один пак кролерів. Так, очевидно, що цей прорив буде успішний, тому що фенги нічого не зможуть зробити кролерам, але трохи затримують їх і трохи, трохи вб'ють, десь половину точно вб'ють. Я накидаю щит, йому буде важче справитися з щитом, ніж мені, але ну, в цілому Ну, тут два снайпери зафокусять, 100% його. Плюс тарантул буде надамажувати. Якщо мої сабертуси одразу зафокусять щит, то буде мені легше. Якщо ні, <laughs> як ми бачимо, то ні. Я би вбив би раніше його щит. Но зараз мій щит під фокусом. І тільки зараз я починаю наносити дамаг. Майже рівняюсь. Ну, тобто мені трохи легше його пробивати, тому що сабертуси більше б'ють дамагу. Ну тут, як ми бачимо, кролери вже прорвалися. І буде проблема. Не встигає останній постріл зробити сабертус, щоб вбити цього тарантула. Ну і таким чином програю цей раунд. Третій раунд. Із цікавого в цілому було і те, що він взяв, і те, що я взяв. А тут вже хто як полюбляє грати. Я накидаю сюди, тому що я розумію, його щит спрацював дуже гарно, і йому, мабуть, ну, буде така думка, що він накине собі просто ще один щит. Чому б ні? І я тому розраховую на його щит, щоб вбити його. З цього боку треба щось вирішувати. Думаю, що саме дешевий засіб буде це просто поставити кролерів, щоб вони друг друга били, ну а фенги будуть допомагати. Таким чином я просто виграю цей фланг. Не буду нічого сюди додавати сильно. Тут у нього трохи захищений фланг, прорвати його буде важкувато. Щоб одразу прорвати, треба, може, ще пограти в основну армію. Додаю собі кролерів. А в нього, що в нього з'являється? Тут нічого немає. Тут ми маємо лазер. Як ми бачимо, ще один тарантул і ще один пак кролерів. В цілому йде все по тому ж самому сценарію. Тільки в мене вже Сайбертус другого рівня. Подивимося, як буде відігравати він. І, до речі, ще одного Arclight ззаду накинув, щоб я побачив, що цього не вистачає. Тут дуже масивна кількість дрібноти. Ну, цей тарантул не дуже вирішує. Тут у другого рівня Сайбертус з першого пострілу вбиває його. Було б непогано ще й цей прокачати. Так, все дуже непогано. Мені подобається.
Четвертий раунд. І в нас дають перше підкріплення. Дуже цікаве підкріплення, я тут довго міркував, думаю, що мені тут потрібно. Навіть поставлю на паузу. Ось я думаю, з'явився форсір. Чи потрібно мені щось проти з повітря? Якщо буде форсір, то фенікси будуть трохи страждати. Я можу не вгадати розташування форсіра, плюс там є снайпера, буде важкувато. Якщо він візьме фенікси, тоді буду страждати вже я. Мені взагалі нічого немає проти феніксів, ну тільки Fang, ну це таке дуже, дуже слабенька відповідь. А Rhino важкувато буде відігравати саме в цій ситуації, і можна якось пустити їх раз тут таким чином, може якось прикрити і пустити, щоб вони фокусили цей центр. Можна позаду їх пустити, щоб вони витанковували. Но чи є сенс, вони не будуть наносити дамагу майже. І нічому тут наносити дамагу. Танки і так справляються. Тайфун можна як допомога і плюс захист повітря, но проти феніксів буде також важкувато, вони не будуть доставати. Тому, очевидно, штормколери. Чому саме? Краще, що більше дамагу, правильно. Якщо більше дамагу і швидше виносимо все інше, то у нас є шанс, що ми будемо прориватися ще швидше і вбивати все, що бачимо. Тому зупиняємося на штормколерах. Ось таким чином вимірковуємо те, що нам потрібно саме в цій ситуації. Аж 3 паки нам дають, це дуже багато, враховуючи те, що два штормколери, ну, при повному попаданні вбивають тарантулу, ну це сильно. Плюс в мене прокачаний ще один сайбертуз, прокачався. Я дуже боюся того, що з'являться повітря. Ну, це логічна була б ситуація, якщо він додав би собі феніксів, мені нічим захищатися, я додаю собі два паки Mustang, розумію, що другого рівня фенікса буде важкувато вбити навіть Mustang, не так швидко, але бачимо, що він продає собі форсір і з'являється в нас перший War Factory. Ну, це було трохи здивування для мене, тому що я не очікував взагалі його побачити. Немає ніяких танчиків, ні стілболів немає, ні феніксів немає, є War Factory. І що цікаво, що в War Factory, я тут дивлюся на нього, але у нього не проривний War Factory, а захисний, ну такий, який про юніти виробляє. І це дуже сильний шок, здивування. Ну, тут все окей, тут я не буду дивитися на фланг. Дивимося на основні події.
War Factory першого рівня не так багато життя має, але ну 146 тисяч життя на четвертому раунді. Якщо б не штормколери, їх просто нічим було вбити його. І навіть штормколери, дивіться, як мало дамажить йому. І в нього ж з'явилися так само штормколери. Це ж проблема. Треба якось, ось тільки ось ці фенги мені захищають мої штормколери, котрі йшли аж звідси, мої марафонці. Таким чином, я розумію, що по його технологіям він буде ставити ще один War Factory, може навіть два. Бо який сенс ставити один, якщо в тебе, ну, технології всі заточені на виробництво. П'ятий раунд. З'являється Wasp Swarm. Мені подобається цей голий фланг, але чомусь, я не знаю, може я в той момент просто закрив очі і не побачив тут мінку, вона вже стояла тут два раунди, і просто, ну, сюди наліпив, а може ще не відійшов від шоку з War Factory, тому, ну, як бачите, дуже влучне попадання. Він накидає так само собі васпів. Я думаю, що в цілому фенги, якщо було б другого рівня, вони б, ну, все б зробили би тут. Ну, тут у нас першого рівня фенги. Другого рівня командний центр. Я не дуже мені переймаюся, що буде тут якийсь напад васпів. Якщо він навіть буде, то не буде дуже сильним. Роблю собі перехоплення ракеток, щоб хоч трохи захищатися від штормколерів. Я знаю, що вони не перехоплять все, але, ну, вистачить для того, щоб трохи дамагу перехопити. І треба щось робити проти War Factory. З'являється ще один War Factory. Я прокачую далі штормколерів, розумію, що це дуже непоганий варіант. Попадати штормколером по великому, великому юніту дуже легко. Тим паче по великому, дуже повільному юніту. І додаю собі ще дрібноту для того, щоб відволікати це все. В нього немає нічого, взагалі нічого, щоб якось з дрібнотою щось робити. Тарантули вбиває майже одразу, і мої кроулери просто йдуть, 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 йдуть. Все те, що мені потрібно. Танки непогано надамажують. Другого рівня штормколери так само непогано дамажить, але, як бачимо, не вистачає дамагу. Ну, два в War Factory. До речі, тут два васпи вижило. Мої фенги майже зробили свою справу. Ну, другого рівня командний центр це нереально їх вбити. І вистачає дамагу завдяки тому, що впав центр, завдяки моїй дрібноті, яку я додав. Но все одно трохи шок є. Я розумію, що ще є в мене дамаг, трохи вистачає. Ну зараз з'явиться War Factory, він почне виробництво і потім що робити. Давай трохи перемотаємо.
Шостий раунд. Що ж, у нас з'являється 4 картки. Тут щось зависло. Це двор, розумію, щось зависло. Мабуть, він так швидко взяв, що в мене не показало. Я навіть не зрозумів, що він взяв собі. Ну, немає різниці. Що ж, я беру собі Phantom Ray. Вони будуть непогано додавати дамагу до основної армії, плюс справлятися з тим, що виходить з War Factory. Ну, на це був розрахунок. І я розумію, що якщо War Factory стане більше, я вже бачу, що дамагу не вистачає, треба додавати Melt у. Може додавати ще дрібноти, Fang ів я позаду ставлю, Crawler в мене в три хвилі йдуть. Тут у мене все окей, але бачу, що горить стрілочка, не знаю, чи буде прокачувати чи ні. Якщо другого рівня будуть crawler и, то вони прорвуть. Треба щось з цим робити. І він накидує собі щит. Розумію, що я взяв електромагнітку маленьку. Ну, вона так само непогано б'є по щитам, но виробництво йому не хочеться втрачати, тому він накидує собі щити. Захистив War Factory, все окей. В мене не окей, а в нього окей. Починається танкування Sledgehammer ами. Зараз Melt буде застрягати. Трохи додалися crawler и, до речі. І зараз, як ми бачимо, вже не так все райдужно виходить. Так, у мене є третього рівня Сайбертус, але вже один Сайбертус згинув. Тут у мене є прорив, тому що не вистачає в нього нічого для того, щоб щось робити з дрібноти. Плюс Phantom Ray зараз вони роблять свою справу. І завдяки тому, що я вбиваю центр, і завдяки дамагу, котрий мають, повітря маю, я вбиваю один War Factory вбиваю, а другий, ну просто Melt навіть не спрацювала як треба. Виходять ці Sledgehammer и один за одним і залишається в мене майже нічого. Якщо так подивитися, якщо б не було Phantom Ray, то все. А якщо їх зараз законтрять, то я більше нічого не зможу зробити. Треба думати, що краще проти War Factory, тим паче вони вкачалися вже, як ми бачимо, рівень є і тут, і тут. Якщо він прокачає їх, то там буде по 250, по 300 тисяч життя. А Melt не фокусить, тому що треба розбиратися з дрібнотою. Може взяти Scropion для того, щоб накидувати ржавчину, чи як вона там, отруту.
До речі, з'являється Wasp Swarm. Я думав про дамагу взяти, можемо дамагу брати. Но Wasp Swarm тут відкритий фланг, чому б ні? Може допомогти. І я вирішую просто не вигадувати велосипед. Додаю собі ще два штормколера. Додаю їм електромагнітку для того, щоб припинити це виробництво. По дамагу в цілому, якщо виробництво припиниться, повинен спрацювати Melt. Він, до речі, продає собі один штормколер. Це його, ну, я не знаю, чи перемога, чи проблема, тому що саме ж ці штормколери вбили мою Melt. Я побачив останній запуск ракеток, вони вбивали мою Melt. Трохи додається позаду дрібноти, але в мене є прокачані Arclight, вони не вмирають швидко. В мене є тут Mustang, вони, до речі, зараз не грають майже. А ось 6 паків штормколерів відіграють саме так, як потрібно. В нас знову стають два щита. От зараз я не знаю чому. Це... А, відміняє. <laughs> Окей, молодець. У мене просто нічого немає, навіщо ті щити потрібно. Додаються Mustang. Я так розумію, проти моїх штормколерів продаються Mustang, але, <laughs> мабуть, не вистачає грошей, щоб прокачати їм щось проти ракеток. Ну що ж, пішов штурмувати. Wasp зараз зіграють як потрібно. В нього Wasp тут немає. До речі, я прокачав Fang до другого рівня, <laughs> бо боявся ще одних Wasp, але в нього не вистачає грошей. Він дуже багато витратив. 800 коштує прокачати другого рівня, і ще він витратив на дальність. Невідомо чому дальність, але такий вибір мого опонента. В цілому, може, і спрацювало би, але штормколери бачимо все. Вони просто відміняють і більше немає War Factory. Що ж, от ось таким чином можна перемогти War Factory. Треба тільки, як ми бачимо, у нього не вистачало того, щоб мою дрібноту якось зупиняти. Ну, у мене доволі таки багато дрібноти, враховуючи Mustang, враховуючи Fang, котрі доходять через певність часу. Тарантули в його гинули одразу ж майже, тому йому треба було по розташуванню, мабуть, мені здається, не йти в War Factory або йти трохи пізніше, коли він налаштує правильне розташування своїх юнітів, котрі будуть зачищати дрібні юніти. В цьому була проблема, мої кролери просто проривалися і нічого не можуть зробити. Та сама історія зі штормколерами, якщо в цілому вони тут не дуже потрібні йому були, можна було просто витанковувати War Factory і додавати ще феніксів, додавати ще стілболів, тоді б було б мені набагато важче, бо мої штормколери би по стілболам би попадали би дуже рідко. Но, як бачимо, такий у нас вийшов раунд, не дуже потужний, як на мене, но мені сподобалося, що хтось <laughs> грає таку стратегію. Production в War Factory дуже важка стратегія, її дуже важко розвивати, вона коштує просто неймовірних грошей і треба правильно розраховувати свій бюджет для того, щоб у вас виходило все. На даному етапі кроулери трохи зайві, як на мене, краще б матчились з ними фенги, тому що кроулери просто уходять трохи далі і все, і там десь гинуть. Так само була остання проблема з мустангами. Може, мустанги б тут і знадобилися б, але б трохи раніше. От замість кролерів мустанги би були б, було б краще. Можна було б і перехоплення ракеток додати. Ну, це із помилок мого опонента. З моїх помилок в цілому я б так само мустангів не прибрав, мабуть. Трохи забувся про них в пориві цієї гри. Ну, тому що вони тут нам просто не потрібні. В нього немає повітря, штормколер він продає, його штормколери майже не працюють. Тут мені вистачає повністю з головою перехоплення ракеток на Сайбертуса, плюс перехоплення Missile Interceptor стаціонарний. Тому можна було б зекономити грошей. До речі, ще один <laughs> перехоплювач ракеток. Що можна було проривати, спробувати цей фланг проривати. Ну, тут трохи важкувато, тому що два юніти можу поставити, ну максимум 3. Ні, в цілому можна було. Можна було б щось, що прочищає фенгів швидко. Ну, там, не знаю, можна ту ж арку було поставити, якийсь кроулерів і якогось там того ж Сайбертуса, нічого не міняючи, і проривати таким чином цей фланг. Но вистачало фокусу і на цей фланг. Я думаю, це все по розбору. Якщо вам сподобалося, поставте вподобайку, підписуйтесь, коментуйте. В общем, ви знаєте, що робити. Дякую всім за перегляд. Це був Mecha Vision і до наступного бою.